Ось так проходить передвиборча кампанія в Європейський парламент в Німеччині, міста Касель, вісімнадцятого травня.
Gefordert, gegen Russland in den Krieg zu ziehen. Das müsst ihr euch mal vorstellen. Da im sicheren Russland sitzen die, wollen unsere Kinder hier verheizen. Ich verstehe gar nicht, warum nicht unsere Mütter hier alle auf der Straße stehen und sagen, wir wollen nicht, dass
Всі дерева вже розпустилися. Бекерай, смаколики на вибір. п'ятнадцята тридцять дев'ять. Е, пройшов дощ, стало прохолодно. Ось такий суботній день в центрі Касселя. В Німеччині попереду три, а деколи чотири дні, ну, де в кого, вихідні. В неділю відмічається День Святого Духа. Свята в травні. Ось араби протестують за Палестину. Поліція охороняє. Ось така Німеччина.